Шановний пане прем'єр-міністр, шановний пане посол, шановний пане заступник голови обласної ради, шановні власники компанії «Галка», дорогі працівники, шановні львів'яни. З кожним роком збільшується кількість гостей, які гостинно приїжджають до Львова. Ну і ми хвилюємося, чи вистачить кави для всіх. І відкриваючи цей знак, я сьогодні зрозумів, що кави в нас вистачить назавжди і для всіх. Тому що кава, коли ми говоримо про каву в Європі, вона має, власне, щось українське особливе. І завдячуючи Кульчицькому, це велика честь, що наш земляк навчив всю Європу пити цей прекрасний напій. Тому ми горді, що цей пам'ятний знак у нас тепер буде у Львові. І я думаю, що не один туристичний маршрут тепер сюди буде проходити. Хочу в першу чергу подякувати Галці, подякувати всім, хто долучився до цієї хорошої миті. Хочу подякувати нашим голландським друзям, які сьогодні гостинно приїхали і розділяють цю приємність з нами. І хочу подякувати всім, хто сьогодні сюди прийшов. Це дуже добре, що ми вшановуємо нашу історію, нашу славну добру історію. Ми дуже часто не до кінця її знаємо. І сьогодні всі львів'яни, всі українці, весь світ ще раз собі чітко закарбують, яку велику добру справу зробив Кульчицький для всієї Європи і також для прослави нашого міста Лева. Слава Кульчицькому! Дякую!